Досить робити цю вправу таким чином. Тяга гантелей, тяга штанги до пояса – ця вправа опрацьовує м'язи спини. Але більшість людей роблять одну і ту ж помилку, працюють не цільовими м'язами, а м'язами рук. Якщо вам подобається більше опрацьовувати руки в цій вправі, то ок, якщо ні, то слухайте. Перше, основна функція м'язів спини – це приведення ліктя до тіла. Коли ми його приводимо із різних положень, скорочуються і працюють м'язи спини. І коли ми під час руху більше згинаємо в ліктях, то працюють м'язи рук. Друге, чим нижче ми до паралелі, тим більша амплітуда для м'язів спини. Отож, беремо гантелі або штангу, півзігнули ноги, щоб не тягнуло задній поверхності стегна. Відводимо таз назад, спина в нас рівна, вага на п'ятках, щоб ви менше відчували м'язи попереку. І рух починаємо із зведення лопаток. Тягнемо гантелі ліктями. Звели. В верхній позиції вам потрібно максимально звести лопатки. Внизу розтягнули, плечі опустили. І знову працюємо плечима назад. Під час цього руху ви якраз таки будете відчувати м'язи спини. І чим ближче лікті у вас будуть до тіла, тим краще будуть відчуття саме в цільових м'язах. Зрозуміло? Отож робіть кожну вправу правильно. А якщо ви хочете цьому навчитись, то запрошую вас до програми перевтілення.